Ой, гарні такі, гарні такі щепи, коренева система гарна. Так, слава Ісусу Христу. З Нової пошти приїхав додому, дивіться. Прийшли мені щепи, «Затишний сад Веніаміна». Черешня, дивіться, яка гарна черешня. Навіть черевишня пише. Так, шовковиця, шовковиця Шеллі. Посилання залишаю. «Затишний сад Веніаміна». Далі. І персик, Кондор. Це во, як то? О, мелітопольська черешня. Ну, які коріння. Коріння, вони, коренева система, яка гарна. Накопали вчора, сьогодні вже є. Мелітопольська. Далі. Персик Кондор, хурма Божий дар. Далі, ото в мене є. Покажи, слива Топ-хіт. Коріння, покажи, яке коріння. Таке, знаєте, гарне. Хто хоче, замовляйте. Працюю. Нікого не дуру, не обманюю. Замовив, прийшло. О, шовковиць вже маю п'ять. Дай Боже, щоб родили, щоб діти їли. А всім благословення. Ще маю дітям зараз пекти, як то зветься воно? Мішаного пляцка на варенні, на варенні. Бо Василько завтра їде на навчання вже, треба Василькові щось пекти, а він ще Сергійкові дасть. Та й таке. Одним словом, ото «Затишний сад Веніаміна». Лишаю посилання. Дивися, слива. Ні, сінап яблуня, яке гарне коріннячко. Коріння. Ну дуже, о, коренева система. О, 20 дерев. Я завтра до обіду буду душився. Бо стільки роботи, що капець буде. Ну, Кондор, дуже. О, нектарин Мадам Бланш. Далі. Вишня Норд Стар. Слива Барбанк. Ну, дуже такі гарні. О, черешня Присадибна. Я не знаю, завтра мені буде непереливки. Замовляйте в Веніаміновому затишному саду, і буде вам люкс. Щастя, добра, много літа.